Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Отож, прийшло літо, ще також є можливість прикрашати наші присадибні участки. Кожний участок по-своєму може бути і великий, і малий, тому на кожний участок підходять різні рослини. Наш магазин – це справжній зелений оазіс, де кожен знайде щось для себе нове. Прикрасьте свій сад хвойними та красиво декоративними листяними рослинами. У нас величезний вибір хвойних рослин, вони стануть справжньою окрасою будь-якої ділянки, створюючи затишок та додаючи барв вашому саду. Хвойні рослини будуть радувати вас круглий рік. Вони чудово виглядають в композиціях або ж в одиночних посадках. Ялини, сосни, туї додадуть вашому саду величі та краси. Є карликові форми для невеликих садових присадибних участків і є дуже великі для великих ділянок. Ось така чудова наша гортензія. Милує око і біла, і розова, і синя, є вони фіолетові, різнобарвний окрас рослини. Але не забуваємо підходити до наших консультантів і запитувати, тому що є гортензія, яка должна у вас рости в притіненні, десь під деревами, десь в затінку, можливо, надвечір, де у вас там не пекуче сонечко, а є сорти гортензій, які витримують сонце. Тому запитуйте в наших консультантів, на яку ділянку вам висадять ці рослинки, щоб ви не посадили не на правильне місце і у вас вона не згоріла. Навіть якщо гортензія уже у вас перецвіте, вона дуже буде радувати вас барвою листочків до самих заморозків. Величезний вибір різноманітних декоративно-лиственних рослин. Хто украшає їх як балконники, тобто ви висаджуєте вуличні вазони, і вони у вас там і зимують. Не переживайте, там рослина у вас перезимує, якщо це вазон іде вуличний. Вдруг ви висаджуєте не в вуличний вазончик, а там, може, пластик. Тоді підходите до наших консультантів. Я зараз не буду вам розказувати, як би це задовго. Тобто треба тоді такі вазони утеплити, щоб корнєва у рослин не промерзла. Тобто ми не можемо просто от такий тоненький вазончик висадили, щоб він нас зимував. Різні зими, і буває декілька ночей, що там от мінус, і у вас за ці дві ночі у вас рослина може просто замерзнути. Тому, якщо це йде вуличний вазон, бетонний особливо, там не треба ні утепляти, вони чудово перезимовують, там є достатньо ґрунта в них, ви їх там і удобряйте, не забувайте до рослині давати добриво, тому що в них у всіх декоративно-листяних і хвойних, і з весни до осені ви вносите добриво, робите їм форми.
Бересклети від самих маленьких до середніх і ще більших висоти. Багато розманіття кленів. Їх можна, до речі, хто дуже полюбляє, як бонсаї вирощувати, чудовий вибір. Красні, бурячкові, салатові, а листочки, яка ніжність, яка краса, це просто чудо. Ось ми можемо наблюдати на штамбі красиві рози. Є у нас і маленькі горшочні, і теж на штамбах маленькі, підросші, і кустові, готові до висадки. Вони вас будуть радувати все літо до заморозків. Ми можемо бачити від таких самих малесеньких екземплярів, ялівець, там ялиночка. Тобто ви можете навіть собі, хто тільки починає висадку своїх красивих, чудових садів, тільки починають, тобто ви можете почати як з малесеньких рослин, от таких, є більш підросші, є пологі, є які стілющіся такі у нас екземпляри, кипарисовик. Ну він прям вообще красень. Як ми бачимо, інша у нас вже є ще площадочка номер два. І тут уже у нас гіганти. Починає з пологих і вищих, і красунчики, от слива, а ялинка яка чудова. Ви посадите її, і вона вас буде круглий рік радувати зеленню. І на Новий рік можна прикрасити. Це кедр. І їх декілька сортів. Є, виходить, такий сизістий, є більш такий салатовий. Якщо ви посадите собі на ділянці, вони ще вам будуть біля вас очищати повітря. Це дуже корисна рослина на вашому присадибному участку. А ось такі у нас чудові сосни італійські, які чудово у нас приживаються. Також чистять повітря. Не випадково навіть кажуть, якби врачі, що поїдьте в соснові ліси і подихайте ними. Вони вам якби очищають навіть легкі. Тому приїжджайте до нас за нашими красивими ялинками, соснами, кипарисиками, і вони вас будуть тільки радувати. На все добре, завітайте до нас, будемо вас раді бачити. А вона ще й внутрі, ти подиви, яка. Побачиш? Пахне.